Доброго дня. У нас нові надходження. Приїхала з Європи така красунечка в чорному кольорі. N-Tec комплектація, на камери триста шістдесят, підігріви всіх сидінь, керма на сімнадцяти колесах, активна оптика, леди, максимальна оптика тут стоїть на цьому авто. Тут єдине, чого нема, це шкіри. Ну, для когось це навіть мінус чи плюс. Просто у нас така кліматична зона, що зимою можна дуже холодно сідати, а літом дуже мокро їхати. А, навігація, співуча мова, камери отак працюють, бачите, і по колу видно, і задню видно, підігріви сидінь. Ну, отут ще підігріви сидінь, вибачайте, перевернулась на задній ряд. От щойно приїхала, ще хімчисточку зробимо і можна буде приїхати, покататися, подивитися, докупити. Ціна в описі у нас, зараз покажу, це мій особистий контакт, можете звертатися. Які питання у вас є, будь ласка. Тут є активний, активний лідар, тут є утримання в полосі, ну, всі асистенси, які можуть бути. У нас сорок-п'ятдесят електричок в наявності. Приїжджайте, є різні в описі, викладу списком. З цінами постараюсь актуально, тому що кожен день через день їдуть автівки, виїжджають з салончика. Ну що, гарного дня, бережіть себе, слава Україні. Тримаємося. Ще раз контакт.